Привіт всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні знаходжуся у санаторії Квітка Полонини, що в нас на Закарпатті. Із своїм сином гуляємо тут по території. Сьогодні неділя, погода досить така непогана, але сильний вітер. І хотів би вам показати отакий апідомик. Цей апідомик має мій добрий друг і матковод, відомий на Свалявщині. Фото Іван Васильович, не врахуйте це за рекламу. Просто хочу показати, яку красу людина зробила. Він сам виготовляє такі апідомики, зробив собі дві штучки. Стоїть один у цій санаторії, а один рядышком в другій санаторії. І на продажу він їх робив. От така от краса. Це є домик чотирьохмісний, внутрі чотири місця. Я, на жаль, воно закрито зараз. Я чисто случайно сюди зайшов з сином погуляти. Так що, якщо би було заплановано, я б в нього, Іван Васильовича, взяв ключі, то б всередині би подивилися. А так покажу вам ззовні. Ось така от краса, такі от малюночки, загороджувачі такі спереді, щоб бджілка сюди не вилітала. Поставлені, зараз покажу, отакі знаки, щоб люди бачили, куди йти. Ото на вулику написано, там спереді біля того жовтого здання ще вказівник, куди йти. Зараз покажу вам збоку, де є льотки, бджілки, ото є попереджувальні знаки, обережно бджоли. Ну, все як має бути, щоб людина була інформована. Ото є льотки, значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять сімей з однієї сторони, десять сімей з другої сторони. Плюс всередині, всередині, як бачите, ото там є льоточок. І там є льоточок. То є показові вулики стекляні всередині. То як людина лежить, і над головою людини стекляний вулик, і вона бачить, що там бджілки творять. Ото є десять з однієї, десять з другої, то є двадцять, і плюс дві тут уверху, і дві там уверху. Отакі от малюночки розмальовані. Бджілка сьогодні не дуже літає, хоч і сонце є, як ви можете бачити, але дуже сильний вітер і холодний вітер. Ну, зроблено на базі такої шасі, що, як то правильно сказати, двохосьової. Ззаду є таке окно шестикутне.
Ну то... І скажу вам, до речі, що доволі сильною популярністю тут в санаторії користується е, оцей домик. Багато людей приходить сюди. Фотул Іван Васильович розказує, що очереді тут навіть є і на ніч люди беруть оці домики, знімають на ніч. Позитивні результати цей домик дає. До речі, у нього теж на Ютубі є канал. Там є декілька роликів, є отзиви людей про цей домик. Можете зайти подивитися, Фотул Іван наберете в Ютубі, там вам виб'є його, його канал, і там можете подивитися ті ролики, ті отзиви людей про нього. Так що, отака от краса, яка радує око. Ну, це так, як то кажуть, промислово. Це для людей, для віддихаючих, щоб йшли оздоровитися. Я перед цим показував вам ролик, теж в друга, в якого знаходиться такий апідомик, але ще на одне місце, прямо в дворі. Він для себе зробив і також оздоровлюється. Всім всього найкращого і до скорих зустрічей.